Це вхідна група. Тут коридор такий просторий дуже. Заходимо в кухню-студію. Тут є вся побутова техніка. Техніка BOSCH. Посудомийка, Whirlpool. Гарні підсвіточки. Трекові системи. Меблі всі Frankof. Дуже гарна, приємна в тонах. Вид з вікон не на будинок, на двір. Це дуже важливо. Отака вона. Тут хочеться бути. Тут одна спальня. Всі вікна, до речі, виходять на одну сторону в двір. Тут ще одна спальня. Батьківська. Тут кондиціонер вверху. В кухні студії також є кондиціонер. А тут в нас пралка-сушарка, також все BOSCH. І отут така у нас ванна кімната. І окремо туалет з рукомийничком. Дуже простора квартира.